Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми сьогодні дізнаємося, чи вийде загадана людина на зв'язок у загаданий період. Давайте загадаємо на місяць. Так, чи вийде загадана вами людина протягом місяця? В нас, як завжди, буде три варіанти і по чотири карти. Перша карта – чи вийде на зв'язок протягом місяця. Друга карта – чому він зник? Причина зникнення. Третя карта – чого немає в перших двох картах. І четверта карта, що є в перших двох картах. Я сьогодні буду робити розклад на цікавих і яскравих картах. Таро «Таємний особняк». Дуже яскраві карти, думаю, буде цікаво. Мені буде приємно на зворотній зв'язок, чи програвся даний розклад, і обов'язково ставте вподобайки, як відкуп, бо ви знаєте, що гадати безкоштовно не можна. Ви вже знаєте, що можете вибрати як по камінчику, так і просто, який вам більше варіант подобається. І так, один, два, три. Так, будемо дивитися. Подивіться, які яскраві і гарні карти. Мені дуже подобається. Перший варіант, перша карта, чи вийде загадана людина на зв'язок протягом місяця. Король кубків. Так, вийде за допомогою мужчини, якому більше сорока років, за знаком зодіаку рак, риба, скорпіон. Друга карта. Чому він зник? У нас випала королева Пентаклей. Причина зникнення така дама за знаком зодіаку тілець, діва, козирог. Поки що ми більше сказати не можемо, так як це може бути інша жінка, а можливо, якщо ви є жінка за таким знаком зодіака, може причина вас, треба дивитися далі. Третя карта, чого немає в перших двох картах, четвірка кубків. Це говорить про те, що у вас в стосунках немає апатії, кризи. Це хороший знак, і якщо ви думали, що він образився на вас, то ви помиляєтесь. Тут щось інше, треба дивитися далі. Далі в нас четверта карта, що є в перших двох картах, десятка пентаклей, карта двояка. З одного боку, ця карта означає сімейне благополуччя і, можливо, ваш кавалер жонатий, а можливо, якщо ви впевнені, що ваш мужчина вільний, то, може, ви скоро станете його дружиною. Я думаю, кожен має дивитися по своїй ситуації. І так, далі дивимося. У нас зараз буде другий варіант. Другий варіант, перша карта. Чи вийде загадана людина протягом місяця? В нас випав король мечів. Так, вийде. За допомогою мужчини після сорока років, за знаком зодіаку, близнюки, Терези, Водолій. Друга карта. Чому він зник? Причина.
Паж Пентаклей – це двояка карта, так як, можливо, ваша людина просто вчиться чомусь новому і просто зайнята, а можливо, він просто зараз збирає про вас інформацію. Третя карта, чого немає в перших двох картах. Трійка кубків. На перший погляд, здається, така весела карта. На цій карті всі п'ють, гуляють, але насправді це не так. Це карта про невелике охолодження і сумніви у своєму виборі. І цього у вас немає. І це добре. Дивимося далі. Четверта карта. Що є в перших двох картах? Трійка пентаклей. Ми бачимо на карті троє мужчин, які щось планують. Це карта не про почуття. Це більше про розрахунок, про гроші, і можна сказати, що є відносини формальні і взаємовигідні, або з розрахунком. Ви знаєте, таке відчуття, що в цьому розкладі все більш-менш, але немає карт почуттів. Він з'явиться, але після того, як дізнається, чи вигідно і цікаво фінансово буде з вами. Вам вирішувати, як бути, але подумати вам є про що. У нас лишився третій варіант. Хто вибрав третій варіант? Нагадую, перша карта, чи вийде загадана людина на зв'язок протягом місяця. В нас випав імператор. Дуже впевнений мужчина в нас сидить, яскрава карта. Вона каже так, вийде, якщо ви докладете зусиль для виконання бажаного. Будьте обережні, ви можете загнати саму себе в пастку, щоб отримати результат. Не дуже люблю цю карту, так як вона завжди каже так, але завжди є умовності. Я вам хочу сказати, це людина або дуже сурова, який любить порядок, але сам його не дотримується. Друга карта. Чому він зник? Колісниця. Я хочу вам сказати, що коли поруч імператор і колесниця, вона говорить, що людина може бути військовою. Можливо, людина на війні, як приклад. А можливо, він просто поїхав у відрядження по роботі. Так, третя карта, чого немає в перших двох картах. Дивіться, яка гарна королева мечів. Я вас вітаю, так як це говорить про те, що немає іншої жінки. Це приємно. Якщо ви думали, що в нього є коханка, то ви помилялись. Так, дивимося. Четверта карта, що є в перших двох картах. Паж посохів. Говорить, що на сьогоднішній день у ваших відносинах все добре, присутня чесність. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день це рідкість, і це треба цінувати. І не можна сказати, що він вас хоче всю без залишку в інтимному плані. Він хоче з вами секс. Дуже класний розклад, здається, самий класний з усіх трьох. Бережіть свої відносини і буде вам щастя. Я дуже дякую вам за перегляд відео. Надіюсь, що вам сподобалось. Хто вибрав поганий варіант, засмучуватись не потрібно. Ця інформація вам дана для того, щоб ви замислились, що ви робили не так, або взагалі подумали над тим, чи потрібно витрачати свій час на людину, яка не для вас, а в той час ваша людина вас чекає. Я бажаю всім гарного дня.